Фестиваль ковалів проводять у Польщі. Організатори прагнуть відродити повагу до давнього мистецтва і переконати у цінності ковальства навіть для модерної цивілізації. У рамках фестивалю проводять виставки і майстер-класи. Протягом 2 тижнів фахівці навчають своєму ремеслу майбутніх ковалів.
Щоб відродити давнє мистецтво ковальства, фахівці і прихильники цього ремесла з'їжджаються до містечка Войцехов на сході Польщі. Тут розташована старовинна кузня, якій майже 100 років. Саме поряд з нею відкрили свої тимчасові майстерні чотири десятки ковалів для проведення щорічного фестивалю. Протягом 2 тижнів вони демонструватимуть тонкощі свого ремесла відвідувачам. Мені дуже подобається процес кування. Це чудова робота. Звісно, дуже гаряче, але якщо ви любите таку працю, то не думаю, що це проблема.
Для того, щоб стати ковалем, треба перш за все бути романтичною особистістю. Ось що я відчуваю після 2 тижнів практичного досвіду. Коли я зустрів тут усіх цих людей, то побачив, що усі вони працюють з великою пристрастю, від серця.
Кожен із ковалів на час фестивалю набирає собі учнів підмайстрів. Попри те, що робота складна, не дискримінують нікого. До праці з молотом та ковадлом залучають і жінок. Учасники кажуть, що кують із задоволенням, а найбільші незручності через погоду. Саме під час фестивалю у Польщі запанувала рекордна спека. І працювати в таких умовах важко, адже температура, потрібна для плавки металу, досягає 1300 градусів за Цельсієм.
Ці зустрічі ковалів у Войцехові допомагають ковальському мистецтву Польщі відродитися і розвиватися. 25 років тому це ремесло почало зникати, дедалі менш людей його переймають. Якби не було фестивалю, то ковальство в нашій країні, мабуть, вже й не існувало.
Відвідувачам фестивалю учасники демонструють, як може придатися ковальське ремесло у повсякденному житті, в першу чергу у сільській місцевості. Майстри підковують коня, виготовляють металеві деталі для печей, ковані прикраси та елементи декору. Kovali запевняють, з кожним роком дедалі більше відвідувачів цікавляться їхніми виробами і не проти й самі опанувати новий фах.
Фестиваль ковалів проводять у Польщі. Організатори прагнуть відродити повагу до давнього мистецтва і переконати у цінності ковальства навіть для модерної цивілізації. У рамках фестивалю проводять виставки і майстер-класи. Протягом 2 тижнів фахівці навчають своєму ремеслу майбутніх ковалів.
Щоб відродити давнє мистецтво ковальства, фахівці і прихильники цього ремесла з'їжджаються до містечка Войцехов на сході Польщі. Тут розташована старовинна кузня, якій майже 100 років. Саме поряд з нею відкрили свої тимчасові майстерні чотири десятки ковалів для проведення щорічного фестивалю. Протягом 2 тижнів вони демонструватимуть тонкощі свого ремесла відвідувачам.
Мені дуже подобається процес кування. Це чудова робота. Звісно, дуже гаряче, але якщо ви любите таку працю, то не думаю, що це проблема.
Для того, щоб стати ковалем, треба перш за все бути романтичною особистістю. Ось що я відчуваю після 2 тижнів практичного досвіду. Коли я зустрів тут усіх цих людей, то побачив, що усі вони працюють з великою пристрастю, від серця.
Кожен із ковалів на час фестивалю набирає собі учнів підмайстрів. Попри те, що робота складна, не дискримінують нікого. До праці з молотом та ковадлом залучають і жінок. Учасники кажуть, що кують із задоволенням, а найбільші незручності через погоду. Саме під час фестивалю у Польщі запанувала рекордна спека. І працювати в таких умовах важко, адже температура, потрібна для плавки металу, досягає 1300 градусів за Цельсієм.
Ці зустрічі ковалів у Войцехові допомагають ковальському мистецтву Польщі відродитися і розвиватися. 25 років тому це ремесло почало зникати, дедалі менш людей його переймають. Якби не було фестивалю, то ковальство в нашій країні, мабуть, вже й не існувало.
Відвідувачам фестивалю учасники демонструють, як може придатися ковальське ремесло у повсякденному житті, в першу чергу у сільській місцевості. Майстри підковують коня, виготовляють металеві деталі для печей, ковані прикраси та елементи декору. Kovali запевняють, з кожним роком дедалі більше відвідувачів цікавляться їхніми виробами і не проти й самі опанувати новий фах.